Бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Спів безпочаткове слово Отцеві і Духові, від Діви народження на спасіння наше, оспіваймо вірні, поклонімося, бо ти благословив плоті зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити померлих, славним воскресінням своїм. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, що гріхи відпущення подав душам нашим. Плодами винограду Христового явився ви, мудрі плоди чеснот приносячи, Вино спасіння подаючи, що його приймаємо, з радістю сповнюючи, святкуємо чесну пам'ять вашу, Господні апостоли, моліть, щоб дароване нам було велику милість і відпущення гріхів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. До пекла спасе мій зійшов єси, і врата зруйнувати, як всесильний. Померлих як Творець воскресив собою, і смерті жало притупити, і Адам від клятви визволився людинолюбче, тому всі ми взиваємо, спаси нас, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Тобі, Сину і Святого Духу, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
І Духові Твоєму.
Мир
Премудрі.
Прокимен голос шостий, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Прокимен голос восьмий, по всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх.
По всій землі розійшлося віщування їх і кінці вселенної слова їх.
До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, закон, ослаблений плоттю, був безсильний. Бог послав Сина Свого в подобі плоті гріховної, у жертву за гріхи осудив гріх у плоті, аби виправдання закону здійснилося в нас, які живуть не за плоттю, але за духом. Бо ті, що живуть за плоттю, думають лише про тілесне, а ті, що живуть за духом, про духовне. Помисли плотські є смерть, а помисли духовні – життя і мир, тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються вони, та й не можуть. Тому ті, що живуть за плоттю, Богові догодити не можуть. Але ви не за плоттю живіть, але за духом, як тільки Дух Божий живе у вас. Браття, сину Тимофію, в усьому перенось скорботи, роби діло благовісника, виконуй благе служіння твоє, бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру, однак, зберіг, а тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя у день той, і не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його.
Мир тобі.
І Духові Твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас. Сповідають небеса чудеса Твої, Господи, і милість і істину Твою в церкві святих. Бог прославляється в раді святих.
Станьмо побожно вислухаємо святого Євангелія миру всім.
Від Марка апостола Святого Євангелія читання. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою, глас вопіющого в пустелі, приготуйте путь Господові, прямими зробіть стежки його. Явився Іван, який хрестив і в пустелі проповідував хрещення на покаяння для відпущення гріхів, і приходили до нього з усієї країни юдейської, єрусалимляни, і всі хрестилися в річці Йордані від нього, сповідуючи гріхи свої. Іван же носив одяг з верблюжої шерсті, і пояс шкіряний на стегнах своїх, і їв акриди та дикий мед, і проповідував, кажучи: іде сильніший за мене слідом за мною, якому я недостойний нахилитися, розв'язати ремінь взуття свого. Я хрестив вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим. Від Луки Святого Євангелія читання. У той час, коли Ісус обрав Господь інших сімдесят своїх учнів і послав їх по двоє поперед себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти, і сказав їм: жниво велике, а женців мало, тож благайте Господа жнив, щоб послав женців та жнива свої, ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків, не беріть ні гаманця, ні торбини, ні взуття, нікого в дорозі не вітайте, який дім війдете спочатку, кажіть мир дому цьому, якщо буде там син миру, то почнете з нього мир ваш, а коли ні, то вас повер... до вас повернуться, і тому ж в домі перебувайте, їжте, пийте те, що в них є, бо робітник вартий винагороди своєї. Не переходьте з дому в дім, і як тільки в місто прийдете, приймуть вас, їжте те, що вам подадуть, і зцілюйте хворих, що знаходяться в ньому.
І кажіть їм, наблизилося до вас Царство Боже, якщо й прийде якесь місто і не приймуть вас, то, вийшовши на площі його, скажіть навіть пил з вашого міста, що прилип до ніг, струшимо вам, але знайте, що наблизилось до вас Царство Боже, кому ж вам, що жителям Содома у день той легше буде, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїду, бо якби ти в Тирі та Сидоні стали, сталися ті чудеса, які здійснилися у вас, то давно вони покаялися, сидячи у волосяниці та попа... у попелі, однак Тиру і Сидону легше буде на суді, ніж вам, а ти, Капернауме, хіба піднесешся до неба, до пекла зійдеш.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Возлюблені у Христі, сестри і брати, сьогоднішнє Євангеліє, євангельське читання розповідає нам, як Господь Ісус Христос позначив сімдесят учнів і посилає їх перед собою в кожне місто, в місце, куди мав сам прийти. Це дуже важливий момент, бо він показує, справа Божа – це не лише справа апостолів чи священнослужителів, а покликання всієї церкви. Господь каже, жниво велике, а робітників мало. Ці слова актуальні у всі часи, особливо сьогодні. Світ спраглий правди, любові, надії, але не завжди, не завжди знаходить її. І Христос не просто констатує проблему. Він посилає учнів, доручаючи їм нести мир, зцілення, звістку про близькість Божого Царства. Звернімо увагу, як саме Господь посилає. Не беріть зайвих речей, без опори на матеріальне, з повною довірою до Бога. Це урок для нас, справжня сила християн, не в зовнішніх засобах, а у вірі, смиренні та любові. Ми часто шукаємо безпеку в грошах, у статусі, у впливові, але Христос навчає покладатися саме на Бога. Особливі слова Спасителя, у який дім війдете, найперше кажіть мир дому цьому. Християнин – це той, хто несе мир, а не розбрат, примирення, а не осуд, світло, а не темряву. І якщо не приймають, учні не воюють, не мстяться, а йдуть далі. Це велика наука для нашого життя, особливо в час випробування війни. Коли учні повертаються з радістю і розповідаючи про свої успіхи, Господь застерігає їх: не тіштесь владою чи перемогами, а радійте тому, що ваші імена записані на небесах. Тобто найважливіше не зовнішній успіх, а вірність Богу. Для нас, як вірних Православній Церкві України, це Євангеліє є нагадуванням. Кожен із нас посланий у свій світ, в родину, в роботу, в громаду.
сім'ю. Кожне добре слово, кожен вчинок любові – це проповідь. Мир, який ми несемо, починається з нашого серця. Тож просімо Господа, щоб Він навчив нас бути робітниками Його жнив, сміливими у вірі, тихими в серці та вірними у любові. Амінь.
Помолимося за всієї від усього служіння нашого, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за владика нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богородяну Україну нашу, владу, військо та народи, щоб ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за спочилих ієрархів православних, благочестивих, благовірних, князів, гетьманів наших, за повіки забутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за миле життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Софії, Сергія, Лариси, Сергія, Віктора, Анни, Наталії, Олександра, Олі та Сергія, Наталії, Володимира, Володимира, Валентини, Станіслава та Юрія, Юрія, Анатолія, Василя, Юрія, Ярослава, Юрія, Світлани, Дмитра, Дмитра, Івана, Анатолія, Олени, Сергія, Ірини, Лариси, Антоніни, Мар'яни, Юрія, Галини, Олега, Віталія, Артема, Жінки, Марка, Софія, Олександра, Даниїля, Олександра, Людмили, Володимира, Андрія, Олени, Володимира, Геннадія, Андрія, Олександра, Сергія, Олександра, Олега, Петра, Ігоря, Андрія, Володимира, Ярослава, Алли, Марії, Владислава, Марії, Ігоря, Сергія, щоб зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили сили, Господи, вислухай і помилуй, ще молимося за радість життя та
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.